У кого вдома ще досі живе праска з характером, така, що або не гріє, або влаштовує справжнє пекло і обов'язково залишає слід на улюблених речах. Якщо хоч раз ловили себе на думці, що прасування – це не рутина, а випробування нервів, настав час змінити правила гри. Відпарювач – це той гаджет, який швидко, зручно і без прасувальної дошки поверне одягу ідеальний вигляд, навіть якщо речі з ніжних і делікатних тканин. Тож розберемося разом, як вибрати відпарювач. Типи відпарювачів. Вибір відпарювачів доволі великий. Одні, як мандрівники, легкі, швидкі, завжди готові вирушити з вами. Це ручні вертикальні відпарювачі, які зручно тримати в одній руці. Хоч вони і компактні, але мають достатню потужність для сорочок, футболок і навіть щільнішого одягу. Швидко нагріваються і не займають багато місця. Інші – домосіди і впораються з будь-яким завданням. Це стаціонарні або підлогові. Такі моделі потужніші, мають більший резервуар для води, часто оснащені вішалкою, телескопічною стійкою та щітками. Підійдуть, якщо відпарюєте одяг для усієї родини або працюєте зі щільними тканинами. Подача пари. Варіанти подачі пари та потужність пари – одні з важливих характеристик. У багатьох моделях відпарювачів є вертикальна та горизонтальна подачі пари. При вертикальній одяг можна повісити і пройтися по ньому струменем пари. Горизонтальна дозволяє відпарювати речі, поклавши їх на будь-яку поверхню. При виборі моделі зверніть увагу на потужність постійної подачі пари та парового удару. Ці показники вказані в грамах на хвилину. Постійна подача пари працює весь час, поки користуєтесь пристроєм. Чим більше грамів на хвилину, тим краще. Для ручних відпарювачів оптимально від двадцяти п'яти до сорока п'яти грамів на хвилину, а для стаціонарних – від тридцяти п'яти і вище. У деяких моделях є режими подачі пари, щоб налаштувати для різних типів тканин, адже вовна і бавовна вимагають різного підходу. А от паровий удар – та сама суперсила, яка відпарить особливо вперті заломи або лляну вишиванку. Для короткого, але дуже потужного струменю пари гарно мати показник сімдесят-дев'яносто грамів на хвилину і більше. Проте не всі моделі мають паровий удар. Швидкість нагріву. Швидкість нагріву впливає на зручність користування і варіюється від п'ятнадцяти секунд до хвилини. Оптимальний показник – до сорока секунд. Цілком достатньо, щоб швидко освіжити речі перед виходом. Потужні стаціонарні моделі можуть нагріватися трохи довше, до однієї хвилини. Але це компенсується великою ємністю для води та більш стабільною подачею пари. Деякі моделі оснащені індикатором і попереджають, що пристрій готовий до відпарювання. Матеріал та форма підошви.
Підошва безпосередньо контактує з тканиною, тому матеріал має значення. Найпоширеніші варіанти – нержавіюча сталь, кераміка та антипригарне покриття. Нержавіюча сталь міцна, довговічна, добре ковзає і стійка до подряпин, але може бути важчою і довше нагріватися. Кераміка рівномірно розподіляє тепло і легко ковзає, вимагає трохи більше обережності, бо кераміка крихкіша за сталь. Підошва також може мати антипригарне покриття. Гарний варіант навіть для делікатних тканин. Проте покриття з часом може стиратись, особливо при неправильному догляді. Щодо форми, то дуже зручна підошва з гострим носиком. Це допомагає обробити важкодоступні місця, як от між гудзиками або комірами. А от широка підошва ефективна для обробки великих поверхонь, таких як штори чи постільна білизна. Об'єм контейнера для води. Об'єм резервуара – це про баланс між автономністю та зручністю. Чим більше води вміщує контейнер, тим довше відпарювач працює. Але є нюанс. У ручних моделях об'єм зазвичай до двохсот-трьохсот мілілітрів. Цього вистачить для декількох речей. Ідеально для швидкого освіження перед виходом. Але більше вже важко тримати в руках. Резервуар стаціонарних відпарювачів може вміщувати від одного до трьох літрів. Це дає більший час безперервної роботи, що зручно для великих обсягів одягу чи текстилю. Насадки. Зазвичай основна насадка універсальна і підходить для різних типів тканин, але у комплекті можуть бути додаткові насадки. Наприклад, насадка для делікатних тканин оберігає шовк чи кашемір від перегріву і прилипання. Насадка для цупких тканин обережно розкриває волокна і допомагає парі краще проникати в структуру тканини, щоб швидше відпарити речі. Також одночасно видаляє пил, ворс або шерсть домашніх улюбленців. Для видалення волосся, ворсу чи пилу можуть бути окремі насадки. Вони зі щіткою, мікрофіброю або спеціальним ворсовим покриттям. Насадка з капсулою для ароматизації допоможе не лише відпарити, а ще й надати одягу легкого аромату. Зручно, коли у комплекті є контейнер для зберігання насадок. Особливості та додаткові функції. Крім основних характеристик, відпарювачі часто мають додаткові функції. Захист від накипу запобігає утворенню накипу в резервуарі, що продовжує термін служби. Завдяки функції самоочищення пристрій позбавляється від накипу та забруднень, що накопичуються з часом. Крапля «Стоп» запобігає витіканню води і тим самим захищає від неприємних крапель на одязі чи на підлозі. З функцією автоматичного відключення відпарювач вимикається через кілька хвилин без використання. Навіть якщо забули вимкнути і вже вийшли з дому, нічого страшного не трапиться. Доливати воду зручніше, коли є знімний резервуар для води або мірний стакан. Також у комплекті може бути рукавичка. Якщо відпарюєте вертикально і тримаєте річ рукою, рукавичка захистить від опіків. Ергономіка.
Відпарювач має бути зручним у використанні, тому потримайте в руках перед покупкою і зверніть увагу на кілька моментів. Ергономічна ручка дозволяє тримати прилад комфортно, без перенапруги м'язів. Вибирайте легкі ручні моделі, бо важкі швидко викликають втому. Чим довший кабель, тим більше свободи рухів при відпарюванні, особливо коли працюєте з великими речами. Швидкість, зручність, можливість працювати з різними тканинами, знищення бактерій і нейтралізація запахів – усе це робить відпарювач незамінним гаджетом для догляду за одягом. Якщо було корисно, ставте вподобайки, залишайте коментарі і підписуйтеся на канал Comfy. Па-па!